В народі казали: в ніч з 12 на 13, коли вона припадає на п'ятницю, вода не спить, на темних плесах сходяться відьми на свій шабаш, а над плесом ходить водяник, хазяїн глибин. Хто зухвало йде у воду, він не топить, він забирає душу. Людина повертається додому живою, але очі згасають, слова стоять порожніми і нічого більше не радує. Старі радять цієї ночі зачиняти криниці, не ходити до річки без молитви, а біля берега залишати жмут полину, щоб тримав душу при тілі. Кажуть, і тепер вода в такі ночі зв'язується інакше. Тож пам'ятайте, не купайтеся вночі, із поваги до звичаю і з розуму. Вода любить тишу і не терпить легковажності.